Всім привіт! А я до вас сьогодні з крильцями. Не всім не секрет, це завжди така, як кажуть, паличка-виручалочка, якщо щось хочеш із м'яса поїсти. В моїй сім'ї це зразу крильця, якщо щось хочеться таке добреньке з м'яса. Значить, дивіться, показую. У мене десь тут кілограм крилишок, не більше. Я буду їх різати без оцеї третьої частинки, ну оця, я її взагалі не буду додавати, я її кину собаці. Так, а оце отак, на такі шматочки буду різати, отако всі крильця. Крильця вже порізані. Тепер беремо якусь посуду, де ми будемо зараз змішувати всі сухі наші інгредієнти. Це крильця, цей спосіб мені дуже-дуже подобається. Цей рецептик у мене не так давно, всього-навсього років 2 йому. Я не пам'ятаю, де хто мені його дав, але я коли їх попробувала, він мені із усіх, бо я крильця дуже люблю, особливо в такому варіанті. Дивіться, велику гарну столову ложку крохмалу, у мене картопляний, тако зверху, столова ложечка. Кукурузний можна. От. 3, 4 десь так, тут я кину 3. 3 ложечки також зверхом борошна, муки. Ну, солі. Ну, десь приблизно на цю кількість крилиць я десь кину таку чайна ложечка з верхом солі. Чайну ложечку кину обов'язково паприки. У мене копчена, солодка паприка, але тільки копчена. Ось, кинули. Тепер обов'язково перчику чорного, мелений чорний перчик. Також кину, ну, десь пів чайної ложечки. І приправа до курки. Чайна ложка десь отак. І останній інгредієнт. Я не знаю, що він тут дасть, але він по рецепту йде. Це розпушувач. Для тіста розпушувач. Чайна ложечка. Отака. Тепер оце все я перемішую. І сюди викладаю всі свої крильця. І крильця буду перемішувати з мучною цією сумішю. Отак. І це все разом просто перемішую. Духовочка у мене вже розогрівається, 180 градусів. Крильця буду запікати ось на пергаменті, на такому листочку, на противні. І викладаю оці крильця, що ми у борошні, отако всі викладаю на деко. 35 хвилин буду випікати свої крильця.